Існує три шляхи в духовності. Один довгий, другий середній і третій короткий. Знаєте, як то кажуть, розумний вгору не піде, розумний гору обійде. Тож який ми виберемо? Намаскар, дорогі друзі! Що ж, існує три основних шляхи, як нам прийти до вищої свідомості. Перший – це шлях знання. Ми стараємося через науку пізнати вищу свідомість. Ми вчимо математику, а тут ми відкрили святі писання, ми вчили, відкрили якісь тексти, книжки, і ми стараємося логікою зрозуміти Бога. <laughs> Отак от мислять люди, які йдуть по шляху знання. Вони хочуть вивчити все і логічно прийти до якихось заключень і зрозуміти безмежне. Хочуть зрозуміти розумом те, що виходить далеко за межі розуму. Ну, але такий шлях знання. Другий шлях, він чуть-чуть коротший. Другий шлях – це шлях дії. Знаєте, як казав мій гуру, якщо ви хочете зрозуміти мене, якщо ви хочете зрозуміти вищу свідомість, посвятіть життя моїй місії. Тому що я повністю злився своєю місією. І що це за місія? От уявіть світ, де немає страждань. Уявіть світ, де всі мають доступ до їди, до води. Уявіть світ, де немає воєн. Уявіть світ, де кожного ми вважаємо своїм братом і своєю сестрою. Це велика візія. І це насправді місія кожного гуру, який приходив в цей світ, для того, щоб зробити світ кращим. Якщо ти працюєш на благо всього світу, якщо ти працюєш на благо ближчих своїх, якщо ти робиш служіння, а служіння – це що таке? Бізнес – це коли ти щось робиш і тобі відповідь робить. Рука руку миє – це бізнес. А служіння – це коли тобі нічого для себе не потрібно. Ти робиш, тому що це твоя природа, ти хочеш допомогти. І коли ти робиш служіння безкорисне цьому світу, ти пізнаєш Бога через це. Такий шлях дії, карма-йога називається. Карма-йога, вони дуже багато працюють. Г'яна-йога, вони багато вчаться, багато аналізують, багато думають. А є ще третій шлях, який є найкоротший. Це шлях відданості, шлях любові. Що таке відданість? Це коли ми от повністю віддаємося, коли ми довіряємо.
Знаєте, є такий тест, що от, ну, коли хочуть командну роботу е, зробити таку команду дружню, так, щоб вони один одному довіряли, або є от там партнери. Два стоять, дві людини, і одна падає отак, має падати закритими очима, а друга її має ловити. Тобто один падає, а другий ловить. Чи там одна людина падає, а команда ціла ловить ту людину. І це така от, така от задача просто довіритись, віддатися. Так? А це страшно, ви попробуйте своїм партнером це зробити. Ти вроді, ну, довіряєш, що він тебе зловить, <laughs> так? Але все рівно якийсь опір є. І цей опір ти долаєш, і в тебе з'являється спокій, партнер тебе ловить. Сподіваюся. <laughs> Ну ви перевірте, чи зловить вас партнер, чи не зловить вас партнер. От. І це от відчуття, що я віддаюсь, я довіряю, я роблю цей стрибок. Знаєте, коли треба а, стрибнути от з банджі-джампінга, я от стрибав. І ти розумієш, що ну, все нормально, там техніка безпеки є, там, ти дивишся, як перед тобою там куча людей стрибає <laughs> з того шнурка. І ти підходиш, а тобі страшно, і такий страх аж тебе сковує. І коли ти робиш оцей крок, ти відчуваєш неймовірне відчуття. Ну, через те, що ти летиш, ти адреналін виділяється. І друге, через те, що ти оце от віддачу ти зробив, ти довірився вищій свідомості. Ти довірився, ти довірився тому спорядженню, ти довірився тим інструкторам, ти довірився. І оце от відчуття дає тобі, ну, неймовірну насолоду. І відкривається любов. Коли ти довіряєш вищій свідомості, коли ти розумієш, що все, що стається в моєму житті, стається на краще і стається для мене, для того, щоб я прогресував, в тебе з'являється любов. Коли ти просто любиш. Знаєте, як кажуть, для г'яна-йогів е, були придумані писання, що вони могли читати, аналізувати, вчитися. <laughs> Для карма-йогів придумали от, місію, роботу, то, що можна зробити в світі, як можна поміняти цей світ. Для бхакті-йоги придумали кіртан. <laughs> Придумали духовні пісні, придумали духовні історії, придумали любов. Коли ми, от ви попробуйте щиро так поспівати кіртан. У нас на каналі є пару записів. Кіртан Бабанам Кевалам – це коли ми співаємо мантру під музику. І коли ти просто закриваєш очі, і ти насолоджуєшся цим. Ти, ти входиш в цей потік, і в тебе відкривається серце. Коли ти ще піднімаєш руки, в тебе відкривається любов до всього світу. От відчуття. От шлях бхакті-йоги, відданості любові – це через відчуття, це через емоції, коли ти просто любиш.
Тобі треба просто любити. Тобі не обов'язково щось робити, не обов'язково щось знати. Абсолютно. Ти обов'язково просто любити. Ну що ж, розумний вгору не піде, розумний вгору обійде. Що ж, вам вибирати, якою дорогою йти. Більшість людей, вони вибирають знання, тому що хочеться все вивчити, хочеться зрозуміти. Дуже важко виробити оцю от, просто закрити очі і стрибнути, довіритись життю. Відкрити любов. Це важко. Але це найкоротший шлях до вищої свідомості. Далі ми робимо багато дій, ми робимо роботу через ту роботу. Я насправді сам от, е, по своїй природі я от е, карма-йог, я от любитель через дію робити, через служіння, через допомогу, через е, дію. Так? <laughs> Я сам, але я стремлюся прийти до цієї бхакті йоги, коли ти просто любиш. Так? Раніше я був дуже таким от в знання, і от перші кроки в духовності це було, це я просто читав багато, вивчав філософію, досліджував через логіку, через інтелект. Так? Тобто інтелект – це головний інструмент г'яна-йоги, коли ми хочемо все вивчити. <laughs> От, ну, вам вибирати, яким шляхом йти. Кожен з шляхів він веде в правильну сторону. А який ваш? Намаскар.